Друзі, усім привіт, усіх вітаю. Маємо сьогодні середу. Розпочинаємо день. Налаштовую себе на позитив, налаштовую, хочу вам його передати, але ніяк не можу почати, друзі. Дуже, дуже тяжко, дуже тяжко останнім часом у нас, самі знаєте чого. Тому буду в сотий раз вас просити, можливо, хто послухає, можливо, не послухає. Але буду просити, чуєте повітряну тривогу, підіть, будь ласка, в укриття. Можливо, комусь це врятує життя, можливо, здоров'я. Бо кінця краю тому всьому немає і не знати, коли буде. Добре, друзі, розпочинаємо день. Чоловік вже пішов в малину, бо ми ще вчора не дозбирали три рядка. То сьогодні повеземо ж так за три села, а трохи є куди везти. Повеземо ту малину, і то пішов збирати, а я ще поставила їсти варити. І дивлюся всі новини, друзі, і волосся стає дибом. Нехай Бог боронить нас всіх і заступить. Це страшне. Добре. Зараз я трошки відійду. Зараз піду на город, зараз цей, може. Нема слів. Добре. Що там мій чоловік вже трошки назбирав? Ага, починає збирати. Вчора ми вже повернули ящики. Ми взяли 13 на прийомці, 10 повернули. Ще 3 залишилося, треба сьогодні заїхати повернути. Ось там тато збирає. Угу. Сидить малині, йду до нього на допомогу. Ми усе. Ми сьогодні. Скільки, тато, назбирали? Привітайся.
17.
17 рівно кілограм. Доволі непогано ще, з трьох рядочків. Але вже багато посохло, і там вже, певно, не буде, де ми сьогодні збирали. Ну, будемо бачити ще. Малина є, ми є. Маємо ще в багажнику. Їдемо, їдемо, здамо. І зараз скажу, по якій ціні сьогодні приймають. Бо вчора було по 55 в нас, а по скільки там приймають, ще не знаємо. Скажу, як наскільки нам вигідно <laughs> возити туди. Але нам вже, знаєте, тако не дуже є вибір вибирати, ні? Вигідно, не вигідно, треба все одно її вести. Зараз. Щось і ж так, щось буде і нам. Так, ми вже повертаємося, друзі. Цілий салон, зараз я вам покажу, так не видно. Цілий салон ящиків. Так, що сказати? Хто хоче Заробити, той шукає можливість. Хто не хоче, шукає причину. Тобто можна було сказати, що нас не приймають малини і ми не будемо більше здавати. Ну та й все, та як там буде. Але якщо хочеш заробити, та й шукаєш якийсь вихід. Ми взяли ящики, домовилися. Тобто там, де ми здавали, той хлопець дав нам ящики. Вони будуть приймати аж до морозів і будуть. І ціна 60 гривень нього. Тепер дивіться, як у нас виходить. Ну, сьогодні, наприклад, ми здали 17 кілограм. Заробили 1000 там з копійками. Приблизна дорога нам 19 кілометрів в одну сторону. Тобто в дві сторони 38. Коло 200 гривень, чоловік каже, десь, ну, десь коло 200 гривень буде на бензину треба буде давати. Ну, але заробили 1000 з чимось. Тобто 800 з чимось залишається. Чекайте, бо такий поганий якість того телефона. Ми коло магазину зупинилися. Він влізе чи не зачіпить, ні? Зараз каже, суньтеся, ну а що? Так. Зараз будемо сунулися. Тато пішов в магазин. Все одно, 800 з чимось ми такий заробили. Тому, ну, в нас не то, що там малини би трошки було, наприклад, щоб ми <laughs> там наривали на день ну, 5-6 кілограм. І, ну, певно, щоб було невигідно. Ми б 200 гривень потратили на бензину, 100 заробили, ні? Але як ми нариваємо вчора, ми нарвали, наприклад, 40, скільки? 42 було кілограми. А сьогодні дорвали 17. Це багато, бо це ж майже 10 сотків малини. Тому навіть з тим розкладом, що нам треба буде їхати далеко і потратити тих 200 гривень на бензину, все одно нам треба їхати через те, що ми набагато більше заробимо. Якось так. Добре, що нам ящики дали. Бо переважно ті всі, що приймають, вони роздають всім своїм, які вже роки збирають. І, по-друге, ну, вже не мають під кінець такого збору. А то нам дали. І добре. Значить, ще будемо трошки заробляти. <laughs> Як там годен, може трошки Артур приїде. А тато йде, а машина підперта, будемо тепер стояли. Так що будемо тепер стояли?
А де ти?
Я не знаю, де той десь в кабіні. Каже, де той дядько? Товар привіз.
Я вас дуже би просив.
Каже, я вас дуже би просив. Він каже, хвилинку, він поніс товар, що ти? Ти його би дуже просив, але він поніс товар. Ось так, друзі. Ось так. Всі розклади розказала, як це. Ну, скажи, тату, вигідніше все одно нам, чекай, тебе не видно.
Що?
Вигідніше нам все одно їздити і здавати. Хоча 200 гривень ми тратимо на бензину.
Та ліпше, чим усипеться, нічого не буде.
Ну, бачите. Я ж кажу, це ж не просто там, <laughs> що ти маєш сотик, і то, певно, багато.
Грівчик якийсь.
Так, що ж це, а тут багато.
Ну що, дощик піде, воно ще може.
До речі, у нас дощ пустився. Хоча сьогодні не передавали, нічого, пустився дощ.
А може буде.
Ну, їдемо. Їду до мами, ще кавунчик їй везу.
А чекаєш разу.
Зараз випустить, я вас дуже прошу. Чекай. Добре, друзі. Ми далі коло свого магазину, коло свого, ну, мається на увазі, де ми все скупляємося. Тато пішов купляти м'яско. Я теж такого, знаєте, такого з городу, але я, ну, якось хлопові легше піти. Він не так встидається, я щось трохи ся встидаю. Ми ж то всі такі дівчатка. <laughs> Вже ніби і перейшов той такий період, що має щось так встидатися, а трохи тако встидно. Ну, ти знаєш, що нас так навчили. Маєш до міста йти, маєш бути гарно вдягнутий, чистенько, а тут не так. Маєш встиди, маєш встиди. Добре, друзі. Пішов чоловік купляти м'яско, зараз купимо м'яско. Перемелимо, чи я не знаю, що зробимо. Що, перемелимо і. Або так в тушу. Коротше, щось зроблю, бо завтра Артур приїжджає. Як всі хлопці є, то треба багато готувати. Добренько. Так, повертається тато з м'ясом. Мене питалися за той магазин. Друзі, улюблена ковбаска. Тут напроти вон чоловіча перукарня. Самий центр міста. Що ти купив?
Задню шинку.
Задню по якій ціні?
144.
144 гривні. Все одно дешевше, ніж будь-де. Ми тепер до мами приїхали. Де мама? О! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
А що ви фасолю вирвали?
Так, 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 буду обирати, бачиш, во. Я трохи сиділа вже, во.
Ми ще навіть до своєї не дивилися, я не знаю, що там.
Так, я трохи ще зеленої.
Привітайтеся зі всіма.
Дай Боже здоров'я всім.
Нас ще, ми не маємо коли, ми сидимо в тій малині, то ми не маємо коли заглядати за фасолею. Треба, та треба йти, треба йти.
І що? Подивися, я позбирала, я трохи зеленої, бо я б салат робила.
А, я не маю коли. Мамин кіт. Друзі, має один зуб. Більше немає. Все, все вилетіло. Ще колись мав, а тепер вже немає. Мав, мав. Заслиниться, ну і що? Вони його люблять, то їхній кіт. <laughs> Так.
Кіт, покажи. Бачите, має один зуб, більше немає. Ну ні, то що, каже, всім прийде старість. Треба ще дожити до старості, так? Капуста. Бачите вже, о. Треба її забирати конче. То не поможе її тримати. Не поможе. Так, тато взявся до картоплі. Ще чуть-чуть лишилося. Ми ж купали цілу літо. Ще трошки тої картоплі лишилося викопати. Та й вже мати тут спокій, потім підемо до нас на городи, туди будемо копали. Що тут? Ну, небагато, але все ж таки ще є. Отой город, друзі, що ми маємо сусідів, то все люцерня посаджена, то ще кавуни, теж кавуни, певно, треба буде забирати.
Ну, треба забрати, бачиш, воно вже не цей.
Ну, треба кавуни. Та треба все помаленьку забирати, але що, як ми сидимо постійно в малині, то ми не дуже годні до чогось інакшого взятися.
Що, 2 дня перед вихідного?
Ага, <laughs> 2 дня вихідного в п'ятницю приймаєте. І що, ми більше не будемо садити тут городу, бо нема кому стільки робити на тих городах. Стільки сили тих всіх городів. Так що. Добре. Знаєте, говорити, то не мішки носити. Так що. <laughs> Тато копає. Ну, у мене, розумієш, така то його покликання, багато говорити. Якийсь ще гарбуз, чи що це виросло? Кабачок?
Гарбуз. Минулого року гарбузи були.
Але непогано, досить непогана тут картопля. О, а? Досить непогана. А де Бумік? Пішов вже, певно, до того. До друга. Ну, добре, працюємо. Капусту всю вирізала. Ще капустиня лишилося. Зараз ще то капустиня позабираю, курам дам. Вони з'їдять трохи козам, трохи курам. Вон сидить моя зозулька. Все підряд їсть, друзі, ще такого не бачила. Картоплю їсть, о, дивіться. Кавун тріс, він туди заліз. Ну, всюди його повно. Ще гірше, ніж мала дитина. Всюди. Іду. Зібрала капустиня. Його більше, ніж <laughs> той капусти. Ну нічого, будуть мати кури, що їсти. На кілька днів кози. Поки я то звожу, тато копає, копає. Так?
Ага.
Ага, ага. Ага. А ми з Буміком возимо. Ой, друзі. Везла я ту капусту завезла, капустиня роздала. І знаєте що? Стільки роботи, <laughs> друзі. Стільки осінь прийшла. Треба все з городів збирати, це раз. По-друге, треба бройлерів забирати на м'ясо вже. Це два.
Ну, ніхто не відміняв малини. Коротше, роботи купа. Помаленьку, помаленьку все зробимо. Головне, щоб було спокійно, було в нас мирно, а так будемо помаленьку робити. На то є золота осінь, щоб збирати урожай, щоб готуватися до зими. Головний помічник. Що, я, певно, кавуни звожу, так? Чи картоплю брати?
Ні, кавуни.
Кавуни, каже, друзі.
Я ще не викупив, що.
А знаєте що, друзі, я не знаю, як вас. У нас вже 7:30 вже починає сутеніти, а вже до 8:00 то вже так нормально сутеніє. Ми вчора здали малину, ні? Вернулися, то було коло 8 години. Все, вже темно.
Так?
Осінь.
Моментом.
Моментом, все так. Наступила осінь. Добре, що нема що говорити, треба робити. Дивіться, я вам покажу. Ану стій! Ану стій! Дивіться. Бачите, що він робить? Наш ти вкрав барабольку? Наш тобі та бараболька? Ну, бо йому треба. Куди я тобі маленьку дам? Чекай, я тобі маленьку дам. Наш тобі така велика, наш. На тобі маленьку. На, ту дозволяю. Ну і отаке во. Ну, та хто як може, так і робить. Везу першу тачку. <laughs> Що ти смієшся? Каже, колись возили ті гарбузи, тепер кавуни родять. Ну і що ми зробимо? Тебе що родять? Перша тачка пішла. І наш незмінний ритуал. Туди їдемо, веземо повні тачки, назад порожні, але назад Бумік їде. Бо він все проситься його посадити, везти. Одну тачку завезла і далі взялися картоплю позбирати вже, бо вже пізнувато. 2,5 мішки картоплі і майже відро дрібної. Треба звести, друзі. А, оці кавуни ще почекають, бо що, треба йти вечерю готувати. Вечерю готувати, Денисові пекти цей. Не сирник, а як?
Запіканку.
Запіканку, о, згадав. Бо він зранку їсть до школи. Та й нема часу, все, день закінчився. Знаєте, яка файна робота, малий день, так само і в нас. Ще би щось зробив, але <laughs> нема коли. Вже все. Добре, грузимо. Я на кухні готую їсти, поставила пекти запіканку. Покажу пізніше, як її печу. Дуже легко печеться, навіть легше, ніж сирник. Але, певно, Денисові мому вже проївся сирник через те, що він просить запіканку. Добре, це понятно. Тепер що? Тепер, друзі, буду казати всім па-па, бо це вже пізно на дворі. Чоловік пішов до господарки, а я поки зараз то все доготую. Будуть хлопчики їсти. Та й все, та й день закінчений. Трохи тяжкий день, ну такий, як осінній день. Золота осінь, ну що зробити? Мусимо зібрати урожай, і ще урожай малинки є. Мусимо все поробити. Нічого.
Все зробиться, кажу, тільки головне, щоб було спокійно. Спокійного вечора, друзі. Миру вам, добра, благополуччя в ваших сім'ях. Всього тільки доброго. Усе, на сьогодні всім па-па і до завтра. Па-па, друзі.